Цей день настав. Я зробила круасани. Мало того, що я зробила круасани, я ще все на відео записала і зараз буду вам розказувати, як зробити те саме вдома. Якщо ви хочете, щоб в неділю зранку у вас були свіжоспечені круасани, то купіть заморожені круасани в метро і запечіть їх за двадцять хвилин, будуть офігенно смачні круасани, для яких не треба паритись три дня. Якщо ви хочете паритись три дня і зробити круасани вдома своїми руками з нуля, то welcome. Щоб в неділю зранку похрумтіти круасанами, в п'ятницю ввечері треба зробити тісто і підготувати масло. Тісто – це борошно, сіль, цукор, дріжджі, вода і молоко, які треба поєднати, а потім в них додати масло. Зазвичай я це роблю руками і все нормально виходить, а в цей раз в планетарному міксері, бо він у мене нарешті є. Зробила тісто, залишила при кімнатній температурі на годину і на ніч поставила в холодильник. Щоб підготувати масло, вам треба пергамент і масло. Чим краще масло, тим краще будуть круасани, але головне, щоб воно було від вісімдесяти двох відсотків жирності. Масло треба загорнути в імпровізований квадратик в пергамент, так як я показала це на відео, і почати його бити. Якщо ви робите це о десятій вечора, як я, то саме час писати в чат будинку з вибаченнями і обіцяти сусідам принести круасани. Масло готове і йде в холодильник. День другий. З маслом передбачувано нічого не сталося, а з тістом передбачувано сталося. Воно збільшилось вдвічі і прийшов час поєднувати масло з тістом. Для цього я розкатую тісто, щоб воно в ширину було як квадратик масла, а в довжину вдвічі довший. Трошки проходжусь по маслу качалкою, щоб воно стало більш гнучким та пластичним після холодильника. Ставлю масло посередині тіста, як показую на відео, і запаковую в щось типу конвертика. І замість розкачувати починаю поєднувати такими рухами. Ніжно, а потім вже й не так ніжно розкачую новостворений пакуночок з маслом в довгий прямокутник. Обрізаю краї, в яких уже видно шар масла, і складаю його так, як показую на відео. Роблю надрізи по боках і загортаю його в харчову плівку, в якій тісто відправиться на десять хвилин в морозилку, а потім на годину в холодильник. Листкове тісто треба постійно тримати в холоді, бо якщо масло почне нагріватись, буде біда. Дістала тісто з холодильника і знову починаю його бити. Так, тут багато домашнього насильства. Знову розкатую в довгий прямокутник. До речі, треба поставити тісто до себе стороною, яка була довга. Ем, мені здається, не дуже понятно, але сподіваюсь, ви поняли. Знову обрізаю краї і знову складаю, але уже не так, як минулого разу, а так, як тільки що показала в книжечку. Роблю надрізи, що робити, до речі, зовсім не обов'язково, але гарно. Загортаю тісто в плівку і знову відправляю на десять хвилин в морозилку і на годину в холодильник.
Більше ніяких складань не буде, але побиття будуть, звісно. Б'ємо тісто і розкатуємо його просто в більший прямокутник, щоб завтра з ним було легше працювати. Плотненько це все згортаю в харчову плівочку, щоб нічого не обвітрилось в холодильнику за ніч. Ставлю на деко, відправляю в холодильник і забуваю до завтрашнього ранку. Хочете в неділю об одинадцятій ранку снідати круасанами, які зробили самі? Прокиньтесь о шостій ранку і почніть їх крутити. Так що да. Дістала себе з ліжка, а тісто з холодильника і почала розкатувати його в прямокутник розміром приблизно п'ятдесят сантиметрів на тридцять. Власне, я згадую, що я вчилася у фізико-математичному класі і роблю позначки на кожних десяти сантиметрах. Таким чином у мене виходить п'ять прямокутників шириною в десять сантиметрів. Далі згадую, що таке діагональ, і розрізаю їх по діагоналі, щоб вийшли трикутнички, з яких я нарешті зроблю круасани. Поки працюю над п'ятьма першими, п'ять других відправила в холодильник, щоб вони не нагрівались. А далі створюю найдовершеніше, що існує в цьому житті – круасани. Беру трикутничок, біля основи зрізаю пару міліметрів, витягую його, щоб він став трошки довшим, трошечки розтягую і розпрямляю край біля основи і починаю скручувати. Боже, які вони гарні, я не можу, це просто жах. З пустими круасанами розібралися, далі те, що я люблю ще більше – круасани з шинкою і сиром. Все те саме, просто треба поставити шинку і сир. Розпрямляю, відрізаю, витягую. Біля основи ставлю шинку і сир стільки, скільки хочеться, і скручую не дуже плотно. Який манюнчик гарний, дивіться! А-а-а! Накриваю обидва дека плівкою, і це ще не все. Хто думав, що це вже все, переставайте думати, бо їх ще треба поставити на дві-три години в духовку розстоюватися з ємністю з гарячою водою. Лайфхак. Поки круасани розстоюються, можна піти доспати. Що я і зробила, але мені, якщо чесно, не допомогло. Далі гріємо духовку до ста дев'яноста градусів, змішуємо жовток з ложечкою молока і обережно цим змащуємо цю неймовірну прекрасність. До речі, у мене в духовці було не дуже тепло, вони мали би більше підійти, але я не мала часу чекати. З хем енд чізом робимо те саме, змащуємо, і я зверху їх ще притрусила сиром. So far, so good. Відправляю круасани в духовку на двадцять хвилин і незграбно танцюю від захвату і очікування. Чек. А тепер подивіться. Подивіться, що це, якщо недовершеність і втілення ідеалу. Так як я пекла два дека одночасно, через двадцять хвилин мені треба було їх поміняти місцями, щоб всі круасани рівномірно пропеклись. І залишаю їх в духовці ще хвилин на десять.
Що вам сказати? Я багато чого люблю в цьому житті. Рідних і друзів, звіти Генштабу і коли світить сонечко. Але круасани. Як я люблю круасани. І я не говорю про результат. Я не говорю про те, наскільки вони смачні, хрумкі і класні. Я люблю процес. Я люблю цю, за мат ізвиняюсь, трьохденну їбатню, в якій кожен процес і кожна дія приносить мені задоволення. Які вони гарні, і які вони довершені, і яке задоволення мені приносить просто на них дивитись. Ну тут просто слухайте. Це просто жах, як смачно. Після того, як я зробила ці круасанні бутерброди, запакувала їх чоловіку, вийшла на п'ять хвилин з квартири, щоб його провести, я повернулась додому в очікуванні того, як візьму пустий круасан, розріжу його і подивлюсь, які вони вийшли всередині. Але побачила, що п'ятьох круасанів більше немає. Їх з'їв Барні. Я, звісно, сама розуміла, що винувата, бо їх не сховала.
Але все одно дуже засмутилась.
З ним, якщо що, все добре, чувак просто живе своє найкраще життя.